І тем всім хайов. Всім привіт, з вами Вова, і добро пожаловать на нове відео, зв'язане розкопо- розкопо- показати, що в моєму рюкзакі. Друзі, такі, такі роликів більш не було. Чого не знімав, не було ролика, ну не було, ну, обзору ролика. Вот. Що з мене случилось, мене случилось, сталося, все нормально. Вот. Мене, друзі, забудь е, грати Roblox або Brawl Stars, ну. Бачите, мене що зробило. Ну, я побрився далі, забув. У мене тут порився, тут палки, нічого. Отаке. Зараз обзор моєго рюкзаки, блін. Зараз таки поставлю. От зараз в своїй кімнаті. Кач від, відпочивати, бо я зараз. У мене холодно тут, бо я зараз в Варшаві. Блін. Ну таке. Ну що розкажете, як ви діла справи? У мене в реальній житті шістдесят відео про себе розказав. Ем, ролики будуть такі регулярно або кожен день виходять. У мене ще ролики, які я знімаю по Ютубу, вони виходять на ВК у мене. То, друзі, дивіться підсказки, в мене ще і ВК є, можу підписатися. Ну, таке. Ну і ще в мене є е, ребята за мною знімаються ролики. Наприклад, мой Артем брат знімається кожен день за мною ролики, він попадає. Знімається блог з Фрудом, знімав е, Мертве рейси, три часті, три відео про нього. Відео з Аню є, відео з Асі, з Ахметом, з Аню є. Так само є, з Ані відео є, з Дашою є відео, е, з моїм друзі, з братом Нікітою, як Діма звати його, і з Веронікою. У мене друзі ще з Brawl Старса знімаю ролики з друзі, ну таким. Вот. Що, зараз розпаковка моєму рюкзакі, блін. О! Вот. Рюкзак, що в моєму рюкзакі? Ну, такі ролики будуть виходити кожен день, буду там десять минут. Розкажу, що там в моєму рюкзакі. Оце мій рюкзак. Що в мене там лежить, я покажу. От починаємо. Ну тут. Блін. Таке. То, друзі, то ставте лайки, такі більше роликів, і набери більше коментарів. У мене вже більше просмотрів набралось під відео Спрунки. Перше, е, перше відео записав, там двісті з чим-то просмотрів. Ще плюс друге відео по Спрунки. І ще вчора вийшло третє відео по Спрункам. Оце було. Я, я зайшов в YouTube, у мене був ролик там, де двадцять чотири години, там де двадцять один минут. Я показав портали, двадцять, я показав портал двадцять чотири години, і в мене там тисяча п'ятсот, прос- тисяча п'ятсот тисяч просмотрів набрало. Якщо друга частина про портали вийде. Якщо портали нравятся, то рубрика портали, то ставте лайки. Портали вийдуть кожен день.
Ну. Майнкрафт у мене два ролика вийшло. У мене виживання на блоці вийшло двадцять минут. Ну, ще плюс е, три в одному чи чотири в одному ролик вийшов у мене там. Е, переїхав в пустиню село. Називається там перелуч- перелучив верблюда. І, і напало зомбі апокаліпсис на село. Я їх я селянин спас. Я взяв меча і лука і їх пристрелив. Все. Можете дивитися той ролик. Ну що, показую розпаковку м- рюкзаків. Ну. Ну. Ну щось не хоче. Ну це мій рюкзак, я зараз покажу. О. Що тут в моєму рюкзакі? Ну. е, Ключі. Ключі у мене в рюкзакі, це в мене печиво такі. Я не знаю. Не витрив. Парасолька, можна зонтик називати. Як хочете говорити, я не знаю. Ключі від шафи. Антисептик. Ну і коли ти їдеш в автобусі, ну, приїжджаєш додому, майже з таким антисептиком у мене. Моя легенда барсетка. Ну, воєнна. Це моя барсетка. У мене тут а, три, дві, три мене. Духи. Щоб пахучі, блін. Щоб тобі дівчата м, понравилось. Так, що тут в мене? Ну, конечно, салфетки, витирать що руки. Ну, коли ти їсиш. Кошелёк, у мене тут що в мене є. Не буду показати, у мене тут бідронська карта, вот. Бідронка. І Ашанська. Тут в мене дві. Велика і мала в мене є. Ну тут в мене чек. Чек в мене тут є. Е, що тут в мене? І гроші, все. Кошелёк у мене є. Ну, ще один дезодорант. Nivea Men Drit Impact. сорок вісім годин проходить. сорок вісім. Ну, у мене є такі духи. У мене половина. Є отакі под, ру- під руками, під мишками називаються, як хочете.
Тут в мене хлам якийсь. Вот. Тачка це для Артема мені. Якась мені попалась. Так, що тут у мене? Оце з ігри Соніка в мене. От фішки. Це з Ліндла. У мене тут Ашані. Так, тут у мене ще була перчатка. Рукавиці. О, рукавиці, бачите? Це зимові. Ну, коли зима, то я одягаю на рукавиці таке. Маска. У мене порвана. У мене чорна є маска, я її не, по... не знаю, де вона поділа. Ну от, це я читаю по- по- по-українськи, тут про церкву. Щоб я церкву ходив. От, читаю. Так, що тут? Папка з моїми документами. Я не буду показати, що там в мене документи. Оце торчить, бачите, оце Play двадцять чотири. Так, що тут у мене на рюкзакі? Олівець. Чай пакет, серйозно, чай пакетник Ліптон, чай Ліптон. Я давно не чистив рюкзака, бо тут в мене крошки від хліба, тут печиво в мене розсипав. Вот. Вот. Це книжечка в мене тут е, проїзний і вот. Ладно, подписчиков для. Вот. Оце мій проїзний, це варшавський проїзний, я його тут у Варшаві робив. А цей. Ей, блін. Блін, як це називається? Легітимація називається, це по-польськи, я школу закончив. Отут лежать. Документ теж. Олійка, це для масажу, буду масажистом. Оце я в аптеці купив. Ну, от. Намажеш руки, натираєш отаке і робиш масаж далі. А вот моя легендарна маска. То, друзі, дивіться фото, там, де я показував свою чорну кофті ходив і в курточки. Вот. Вот моя легендарна маска. Це з Коростеня. Я не знав, що в мене ручка є. Ручка. Ну, в принципі, тут в кармані все.
Тут в мене фішки. Оці, блін. Ну, клеїш ти собі, наприклад, стікер, клеїш, наприклад, пишеш собі номер і все. І пишеш свій номер. І все, я свій номер сливати не буду, щоб хто-то дзвонив, дзвонив, блін. Ну, в принципі, в моєму рюкзакі закінчило все. А. Во. Я не знаю, що це за таке. О, фішка Ашан, дивіться, вот, Ашан. У мене тут рядом є ваш. Ну все, я це відкладаю. Легендарна маска свою нашел. Я свою маску нашел, блин. Так. Пять, так. Я документи лишу. Я обіцяв для вас обзор на рюкзаки, що тут м, показав. Все. Я на місце поскладу. Я не занимаюсь, я не играю игрушками, я ничем не играю. И все. Так, і... Ну що, подписчики мого каналу? Ну що, я показав обзор свого рюкзака, я закінчаю ролик. Ну що було з вами? Вам понравився ролик, ставте лайки. Я вам обіцяв обзор мого рюкзака, я покажу. І ще мою колекцію турботачок і м, клей. Тому що не покажу. Ну що, друзья, подпишіться на мой канал, телеграм-канал, телеграм-канал обов'язково, обов'язково. Но і ще ВК, ВК. Які ролики виходять, які знімаю, вони виходять туди. Може поставити. Ну що було з вами, як обычно, Вова. Подпишіться на мой канал, ставте лайк і нажміть на колокольчик. Не пропустіть ті ролики виходять. Кожного дня, нерегулярно, кожного дня. По іграм, реальній житті. Ну що, наступний ролик виходить в мене в чотирнадцять сорок мін. По варшавському годиннику вийде ролик по Call of Duty, якщо ждали. Ну що було з вами Вова? Всім покеда, адіос, всім гарного дня. Пока.